Чи є Христос на першому місці в твоєму житті? Чи любиш ти Його Слово, чи тримаєшся істини навіть тоді, коли це невигідно? Фарисеї і книжники також вірили в Бога. Вони знали Писання краще за багатьох, але істини не мали. Вони не пізнали Месію, який стояв перед ними. Тому Ізраїль зазнав краху, бо знання без любові, релігія без духа, форма без суті ведуть у погибель. Ісус сказав: «По тому пізнають усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою». Не за конфесіями, не за кількістю традицій і обрядів, а за любов'ю, бо любов Божа є знаком справжньої приналежності до Христа. Ось чому останні стають першими, ті, хто не втратив первої любові, любові Божої, ті, хто не тримається за людські прапори, а міцно стоїть за Христа. Коли Христос центр, тоді церква жива, тоді в ній є сила перемагати світ. Амінь.